Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 11 березня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни. Для овнів король, для овнів рицарі кубків. Ну, знаєте, рицар кубків говорить про те, що не варто бути наївними і піддаватися таким якимось улесливим, таким досить нереальним пропозиціям. Також говорить про те, що вам варто скористатися вдалим моментом і вирішити справи, які вас постійно, знаєте, от ви їх відкладали. У вас не вистачало сили, часу, енергії, настрою. А от цей день ви матимете гарну змогу все це вирішити. День вдалий також для вирішення якихось конфліктних ситуацій. Ви зможете знайти спільну мову і, ну, знаєте, внести якісь корективи, якийсь позитивний розвиток подій і припинити свої образи і всякі такі негативні моменти в цій справі. От конфлікт з легкістю намагайтеся вирішити. На дні колоди випадає вісімка пентаклів. Карта говорить, що зусилля, які ви будете прикладати, вони приведуть вас до гарного розвитку подій, приведуть вас до успіху. Тельці. У тельців справедливість. Карта вказує на те, що справедливість буде відновлена. Будьте чесними, справедливими, наполегливими, нікого не обманюйте. І все буде добре, ви матимете гарний результат. Якщо якісь будуть перевірки, якісь судові процеси, взагалі якісь там невдалі моменти чи погрози, наприклад, і так далі, то все вирішиться у вашу користь. Також можуть очікуватися якісь паперові метушня, якісь правові діяльність, тут якісь можуть виникнути моменти. Також можуть виникнути якісь спірні питання. Близнюки. У близнюків старший аркан суд, який говорить про те, що ви зможете досягнути гарного результату у своїй роботі. Зможете розпочати щось нове, зможете отримати гарний результат, матимете взагалі гарну можливість відновити, оновити свої сили, свою енергію. Взагалі карта говорить про радість і виконання ваших мрій, про досягнення вашої цілі, про гарну можливість виконати якусь справу, яку ви навіть не вірили, що ви її вирішите. І взагалі розпочати щось нове, досить гарне та перспективне для вас. Раки.
Для раків старший аркан Сонечко – це успіх, це позитивні емоції, це гарні новини, успіх у всіх сферах вашого життя. Карта благоприятна, віщує вам гарний розвиток подій і успіх у ваших починаннях. Імператриця на дні колоди говорить про те, що ви матимете гарний результат у своїй роботі, матимете гарну роботу і гарну винагороду за свою працю, будете задоволені своєю працею, матимете гарну змогу більше проводити часу із своїми рідними, своєю сім'єю. Леви. Для левів випадає король жезлів. Карта говорить, щоб ви були більш енергійні, були наполегливіші, були сміливіші, проявляли себе і обов'язково матимете гарний результат. Ні в якому разі не лякайтеся складностей, які можуть виникнути на вашому шляху. Проявіть свою впевненість, свою рішучість, як би там складно не було. І це обов'язково приведе вас до успіху і до гарних результатів. Діви. У дів старший аркан Маг, все в ваших руках для того, щоб втілити ваші задуми в реальність. Це дуже гарна карта, віщує вам успіх і говорить, щоб ви були більш наполегливіші і рішучими. Ви матимете гарний результат своєї роботи. Вже просто час застосовувати свої знання на практиці, діяти. Саме головне – це дія. На дні колоди трійка мечів, яка вказує про можливість конфліктних ситуацій, яких можна уникнути. Тому намагайтеся це зробити, а все остальне в ваших руках. Терези. У Терезів колісниця – це рух, це успіх, це досягнення вашої цілі, це можливі поїздки, відрядження, активний насичений день, який принесе вам гарні новини і досягнення вашої цілі. На дні колоди імператриця. Карта говорить про успіх, про гарну виконану роботу, про гарну винагороду, про задоволення від своєї роботи та гарну можливість більше часу проводити зі своєю сім'єю. Скорпіони. У скорпіонів це семірка кубків. Карта говорить, що для того, щоб досягнути своєї мрії, своєї цілі, потрібно багато і наполегливо працювати. Також перед вами може бути якийсь складний вибір. Може бути багато пропозицій, таких улесливих, приємних, але не всі вони будуть перспективні. І потрібно гарненько все обдумати, щоб не зробити в майбутньому помилки, яке з цих пропозицій вибрати. На дні колоди двійка пентаклів. Карта говорить про якусь трошечки невпевненість і якийсь можливий вибір, який ви будете робити. Ви ретельно обдумайте і просто вирішіть, чого ви хочете. Не намагайтесь одночасно вести декілька справ і всидіти на двох стільцях. Стрільці.
У стрільців двійка жезлів, це якийсь вибір, це будете зважувати всі за і проти, ретельно будете обдумувати свої подальші дії, якусь важливу справу. Перш за все, ретельно обдумайте і подумайте, як буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків майбутнє ваших рідних та ваших близьких. І у всьому намагайтесь золотої середини триматися. Не конфліктуйте, не робіть якихось серйозних кроків, особливо в роботі. Тримайтеся у всьому такої нейтральної позиції. Козироги. У козирогів король кубків – це досягнення вашої цілі, це якась порада від наставника, від людини, яка вам близька, від людини, якій ви довіряєте. Карта говорить про гарні емоції, про можливість досягнути бажаного результату. На дні колоди трійка пентаклів, яка говорить про творчу роботу, про роботу, яка подобається, і про успіх у ваших справах. День вдасться, принесе вам гарний результат та досягнення вашої цілі. Саме головне, будьте самим собою і не одягайте ніяких масок ні перед ким. Водолії. Для водоліїв п'ятірка жезлів, яка говорить про можливість конфліктних ситуацій, про активне обговорення якоїсь інформації в колективі, з подругою, там, з чоловіком і так далі. Тут є якась можливість доводити комусь щось і відстоювати, і захищати якусь свою позицію. Але обдумайте і вирішіть, чи варто це робити, чи не варто. Тому що бувають часто такі моменти, де краще пройти мимо і не звертати увагу взагалі на це все, не витрачати свої сили та свою енергію. Просто будьте самим собою, і все буде добре. Рибки. Для рибок рицар Пентаклів. Карта віщує поїздки, подорожі, питання, які будуть вирішуватися стосовно фінансових якихось таких питань. Перш за все, карта вас попереджає, щоб ви ні в чому не поспішали, ні в дорозі, ні в справах. Ретельно все робили, обдумували кожен свій крок, з пильністю придивлялися до найменшої дрібниці. І не намагайтесь прискорити події. На все свій час, хай йде все поступово. Намагаючись прискорити події, ви можете собі тільки зашкодити. Будете дуже втомлені під кінець дня, але у вас все вдасться. Просто відпочиньте, і ви з новими силами на наступний день візьметесь за свою роботу. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай у вас все обов'язково здійсниться. Бажаю всім мирного дня і гарних новин. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!